Що Ромочка робить?
Готує.
Годує. Кого годує Ромочка?
Засипає.
Насипаєш? У відеречко? Та?
Так.
У відеречко насипай. От ти молодчинка. Що у нас тут на лобі? Поновлення, да, зайка? Трошечки є. Комусь треба бути трошечки уважнішим, да, зайка? Насипай, будь ласка, у відеречко. Не розсипай. Бери відеречко ближче до себе і насипай у відеречко. Ближче до себе бери. Угу, дякую, що ти мене почув. Бери он екскаватор. Що ти робиш? Мама взяла інший контейнер, він трішечки побільше, да, Рома? Треба трішечки побільше нам зернятка.
Ні, насипай.
Висипаєш екскаватором. У відеречко, да? Мама вчора прибиралася, сьогодні можна все оновити. Да, Ромаха? З зернятком. Краще зернятком, чим отакими гарними плямками на лобі. Да, Ромаха? А ще у нас зубчик почав рости. Тепер зрозуміло, звідки наші істерики постійні, соплі постійні, які ніяк не закінчаться. Але є одне але. Зубчик лізе тільки один, а їх повинно вилізти два. Останні до трьох років. Да, Ромка, то нас ще чекає і чекає. Веселощі. Да. Ото класно екскаватором, да? Класно так екскаватором насипається. Давай тобі допоможу. Ось так. А в самоскитика не хочеш насипати? В самоскита? А? В самоскита. Він там біля ялинки зверху. Твій самоскит великий. От, там, там, да, бери самоскит твій. От і в самоскит. Клас. Ех, все, погнали тепер збирати. Мама вже буде, бачу, розсипані зернятка.
Чи не борщ?
Це не підходить.
Це не підходить тобі, я зрозуміла.
Це не підходить.
І це не хочеш, не хочеш. Добре. Хто в тебе там? Хто в тебе там?
П'ятка.
Жабенятка? Жабенятко! Вау! Клас! Змія і жабенятко. Угу. Дякую, зайка, ти мене почув. Щось треба з цим робити. Ану, обережно, так молодець. І ось так. Молодчинка. Насипай. Які, які ще звірятка туди?
Вітусь. Це моя і,
Динозаврик. А та ти всі туди хочеш, чи що?
і півник,
Угу.
і півник,
Півника туди.
і багато.
Ага, всі туди хочеш, так? Зрозуміло. Я думала, ти щось вибереш. Нема часу вибирати. Треба брати все. Даром. Зрозуміло. Ні, ну це теж варіант. А чо ні? Угу. Вже й трава туди пішла. Ну, в принципі, чо ні. Хто казав, що це не треба нам. Тепер вже й травичка нам пішла. <laughs> Щось би таке стелить, щоб воно не совалося так сильно. Але не знаю, що таке може бути. Дякую, зайка. А ось таке от рішення. Наскільки витримає, цікаво. Ну, пацан, правда, вже відволікся трошки, але все одно грається з цими зернятками. А мамі треба піти повішати речі. Дитинка трошки зайнята. Да, Ромаха? Ромочка пограється, мама речі піде повішає на балкон. Там холодно-холодно. А Ромчик тут пограється, добре, тихенько. Домовилися, Ромочка? Ромашка, домовились, ти тихенько пограєшся тут? А мама зараз прийде. Добре? Та де там?